Що всі ми маємо фізичну оболонку, або фізіологічний, або фізичний так називаємо скафандр. Це те, що ми називаємо тілом, це те, що медицина називає я. Но це тільки частина. Тому що оце фізичне тіло, воно має приблизно 80 мільярдів клітин. Мільярдів клітин. І всі ці клітини, вони об'єднані там в тканини, тканини в органи, органи в системи, а системи створюють оцей біологічний скафандр. І суть цього біологічного скафандру, оцього, то, що ми називаємо людиною, одна. Це допомогти мозку вижити. Бо керує всім оцим суповим набором 80 мільярдами клітин ваш мозок, який знаходиться ось тут. І хтось його вміє використовувати, а хтось ні. Є дуже важливим моментом, що у мозку є запрограмовані рефлекторні реакції. І цей набір рефлекторних реакцій сталий. Він є з самого народження. І не має значення, це у вам один рочок, чи вам 2 дня, чи вам 10 років, чи вашій там, наприклад, дитині 18, чи вам уже 40, чи там, наприклад, вам уже 90. Немає значення цього. Завжди, навіть тоді, коли ви тільки там народилися, чи ви вже людина похилого віку, у вас є набір рефлекторних реакцій. І цей набір рефлекторних реакцій сформувався еволюційно. І суть, навіщо ці реакції вам не потрібні, якщо мозок, не ваша свідомість, не те, що ви про це подумаєте, а саме мозок через певні канали інформації, я зараз назву, що це за канали, сприйме оточуючий світ як загрозу, реальну чи віртуальну, то він запустить цю захисну програму, бо це називається захисний рефлекс. І для того, щоб мозок міг оцінювати, є ця небезпека зовні чи всередині, у нього є очі, з допомогою яких ви можете розцінювати небезпеку. У вас є ніс, ви нюхаєте все, у вас є язик, ви пробуєте на смак, у вас є шкіра, тобто те все, що на дотик ви відчуваєте, у вас є слух, ви чуєте. Ну і є ще останнє, це емоція або внутрішні переживання, які для мозку також являються то, що називається реальністю. І тепер як працює оцей біологічний рефлекс, щоб ви зрозуміли. І ще раз повторюся, немає значення, який вік дитини. Не тільки вона народилася, ось тільки-тільки малесеньке воно народилося, що воно там ще понімає, це що воно так могло подумати, наприклад, кажуть люди. Ні. Діло не в тому, що воно думало, діло в тому, як через рецептори сприйняв мозок події. От чому суть. І, наприклад, ви візьмете малесеньку дитину, яка тільки народилася.
І ось є поверхня шкіри. Поверхня шкіри, тобто епідерміс цієї шкіри, який є, всі ми побудовані з білка. Тобто ми є білковими організмами. І якщо температура навколишнього середовища буде вище, ніж 45 градусів, то ви знаєте, що люба білкова структура загине. Це ви бачили. Ви берете яйце, б'єте на сковорідку і то, що називається, його смажите. Тобто ви берете чистий живий білок, піднімаєте температуру тіла, відбувається денатурація білка. Тобто відбувається білок гине, як біологічна структура гине. Но для того, щоб білок цей тіла не загинув, у організма є запрограмований стереотип поведінки, який називається рефлекс. Рефлекс ви не можете змінити, отримати новий рефлекс, не можете. Він запрограмований уже, тому що еволюційно, поки тут життя розвивалося на цій планеті, цей рефлекс сформувався і він довів свою цілісність. Тобто суть рефлексу завжди одна. Це змінити ваше фізичне тіло для того, щоб у вас збільшилися шанси на виживання.